Навчити дітей, як зберегти планету. Івано-Франківськ долучився до глобального уроку, який цими днями відбувається у цілому світі. Приурочений він 17 цілям, які були прийняті на Генеральній асамблеї ООН і мають бути досягнуті до 2030 року. Вони стосуються освіти, здоров'я та екології і спрямовані на те, щоб зробити землю безпечнішою для людей та зрівняти доступ до основних ресурсів – їжі та води, а ще захистити навколишнє середовище.
Чому діти? Тому що діти – це майбутнє нашої землі і нас, і відповідно, якщо вони будуть знати про ці проблеми і про те, як їх можна вирішити, відповідно, ми працюємо на майбутнє і робимо таку інвестицію в майбутнє, щоб наша планета стала безпечнішою. Якщо вони зараз вже будуть знати про це, відповідно, вони вже з своїх дитячих років почнуть приймати певні дії.
Дорослі проблеми до дітей доносять у вигляді анімації, щоб вони з легкістю могли збагнути, про що йдеться. У результаті кожен робить свої висновки про урок.
Не забруднювати планету, навколишнє середовище, щоб було чисте повітря, менше вирубували ліси.
Цим уроком хочуть показати дітям, що треба зрозуміти в цьому житті, як треба йти по житті правильно. Бо деякі діти курять зараз в такому віці, п'ють, ведуть нездоровий спосіб життя. І цим психіка дитяча і здоров'я руйнується. І тим країна стає меншою і вразливішою.
Найбільша ціль такого всесвітнього уроку – якомога ширше поінформувати дітей про глобальні труднощі на планеті Земля. Волонтери кажуть, якщо кожен змалку замислюватиметься, як їх вирішити, результат неодмінно буде хороший. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.